Так, друзі, всім привіт. ВАЗ 2114. Вирішив я замінити тосол, так як він вже у мене став такий не дуже презентабельний. Ось, як ви можете бачити, там вже прям емульсія, а не тосол. Є в мене підозра, що це вже потрібно дивитись до двигуна, але зараз, щоб замінити тосол, і заодно замінити тосол, хочу трошки промити систему і замінити сам бачок, цей розширювальний для тосолу, тому що він в мене всюди сопливить, є в нього нюанси. Плюс сам бачок я вже навряд чи відмию до такого ідеального чистого стану, щоб влити в нього новий тосол. Тому ще в мене був нюанс ось тут, де хомут, воно не тримало вже, прийшлось дротом відмотати. І отам от все в тосолі, він почав текти, тому в будь-якому випадку цей тосол, він вже брудний, його треба злити, поставити новий бачок і влити новий тосол. Ну і, звичайно ж, промити систему бодай водою, щоб вигнати весь такий той флюс, який в мене там назбирався. Зараз покажу, як це все робити. Для початку, щоб замінити бачок, в будь-якому випадку потрібно нам злити тосол. Для цього нам потрібна ємність, якась тара, і ще бажано одна бутилочка, якась така літрова, півтори літрова. Зараз покажу. Так, я вже під машиною, буду зливати тосол. Ось тут, якщо дивитись напроти генератора, ось прямо напроти генератора є зливний отвір за радіатора. Тому готуємо собі дві отаких посудини. Одна, в яку буду стікати тосол, а друга, ось таку бутилочку я взяв, зробив в ній таке місце. Нею я буду ось так закривати генератор. Ось, як ви можете побачити, воно ідеально закриває генератор і буде мені допомагати стікати в мою посудину. Зараз відкручуємо ось цей болт і переконуємось, що все стікає нам правильно в посудину, а не куди попало. Бачите, що я казав, знімаєте супло, той захист, і легенько, акуратно собі його відкручуєте і зливаєте з блоку. Все, воно мені просто сюди стікає. Мені це не критично. Нехай собі помалесенько стікає. Так, наша основна маса тосолу, ось вона, вона стекла. Зараз її Забираємо і закручуємо назад на радіатор, хоча він може ще досі скапувати. До речі, пропочка ось сюди впала, нікуди не ділася, все тут нормально. Я ще хочу промити систему водою, тому що вона в мене дуже вимазана. Але так як я буду замінювати бачок і в мене тут дуже мало місця під капотом, спочатку я відкручую цю штуку, забув як називається, і акумулятор знімлю, так як щоб мати набагато більше доступу до цієї зони. Чуємо, тосол з блоку досі стікає. Зараз відкручуємо оце, відкручуємо тут ключом на 10 болта. Як ми чуємо, пройшло 5 хвилин, тосол з блоку ще досі стікає. Зараз беремо, від'єднуємо оцю фішку. Можна, правда, не від'єднувати. Відкручуємо датчика. Так як датчик у мене добрий, він показує правильно, я його буду ставити в новий бачок. Ось він. А сюди я просто залью воду. Дуже багато води. Але перед тим я наживлю пробку в радіаторі, а кран з блоку хай собі тече. Сюди я влию приблизно 10 літрів води, просто промивши всю систему. Хай її прожене. Все, води вилив 10 літрів в бачок. Зараз чекаю, поки повністю вона вся стече. І тоді покажу, як заливати тосол і замінювати бачок. Так, поки вода ще там стікає, давайте займемося нашим новим бачком. Тому що бачок, кришку я купив нову. Датчик в мене справний, тому піде сюди назад. Тут обов'язково в новому бачку. Коли купляєте, перевіряйте, щоб тут був нормальний отвір. Бо деколи він може бути з заводу заплавлений. У мене вже була така проблема, просверлював дрелішкою. І ось цей. Дивитесь, що було, все нормально. В нових бачках ось тут є такі нюанси. На кожному бачку. Як бачите, тут є такий бортик, де бачок сплавляється до кубки, що зверху, що знизу. Так само він є і на обратці, зверху і знизу. Його треба акуратно або наждачним папером. Ну, в принципі, наждачним папером ножиком чуть-чуть зібрати і наждачним папером зробити все абсолютно гладеньке, тому що вам потрібно, щоб шланг хомут прижав ідеально, інакше вас буде супливити. Зараз цей бачок приводимо в норму і йдемо його ставити. До речі, подивіться на цей тосол, який я злив. Це вже навіть не тосол, якась бадяга чорна.
Тосолу приблизно 2 роки. Пробіг 20 тисяч. Ось мастило, яке я злив вчора, воно виглядає набагато чистіше, як тосол. Поки воно собі там стікає, замінюємо бачок. Не тратимо часу. Тріщотка, головка на 7 і відкручуємо хамутики. Ось і наш старий бачок. В принципі, як запасний він ще може бути. До речі, подивіться, як тосол роз'їв мені метал. Всю фарбу повністю, аж до металу. Дивіться, це просто капець. Тут воно у мене весь час протікало. І ось що сталося з машиною за цей період. Це приблизно кілька місяців. Не допускайте такого, як допустив я. Витираємо на сухо всю цю зону. Так, наділи новий хомут. Тепер ставимо новий бачок. Ось і наш новий бачок ставимо. Закручуємо всі пробки. Бачок ми вже під'єднали і заливаємо тосол. Тосол, до речі, беру ось такий. Я налив максимум, тосол вже, як бачимо, більше не тікає, не сходить в систему. Тепер треба нам її прокачати. Для того ми знімали ось там патрубок. Так, прокачувати систему дуже легко. Закручуємо кришку, закриваємо пальцем отвір на підігрів заслонки. І однією рукою тримаємо отвір, другою прокачуємо верхній та нижній патрубок радіатора. Почергово.
Тосол, який ми накачали, заливаємо назад. Він, бачите, чистий. Заливаємо його назад в бачок. Все, після того, як ми прокачали систему, натягуємо і закручуємо назад наш підігрів, закручуємо кришку, ставимо акумулятор, заводимо автомобіль і чекаємо, поки він прогріється до робочої температури. І дивимося, чи включається, чи працює у нас термостат нормально, чи включається радіатор охолодження. Все, дякую за увагу.